Hello, my friends. Читання та вимова подвоєного O, double O. Якщо ми зустрічаємо в словах дві букви O, то вимовляємо як довге У перед усіма приголосними, крім R та K. Перед буквою K воно вимовляється як коротке У і в деяких винятках. Читання double O перед буквою R ми будемо вивчати пізніше. Отже, подвоєння O перед усіма приголосними в наголошеному складі, крім букв R та K, вимовляється як довгий звук У, складаючи губи в трубочку і вимовляючи протяжно. У, boom, піднімати шум, boomerang, бумеранг, boon, перевага приємний, boot, чобіт багажник автомобіля, boogie-woogie, бугі-вугі танець минулого, cool, прохолода, coop, курятник, food, їжа, fool, дурень, кисіль, goose, гусак, гуска, hoof, копито, hoop, обруч кільце, hoot, крик сови, улюлюкання, loop, петля, loose, вільний, увага, lose, губити, втрачати, loot, грабувати, mood, настрій, moon, місяць, noodle, локшина лапша, noon, полудень, poodle, пудель, собачка, pool, калюжа басейн, roof, дах, room, кімната, root, корінь, soon, незабаром, tool, інструмент, tooth, зуб. І в кінці слова теж вимовляється як довге У, якщо під наголосом ку, воркування. Too також. Це слово ставиться завжди в кінці речення і відділяється комою. Zoo – зоопарк. Tattoo – татуювання, татуювати. Hear you soon. Bye.